Так, це краєвиди. Звідки це? Ми з жовтневого якогось лісництва ми зайшли. О, тут відкриваються такі краєвиди. Це доріжки ми прийшли. Значить, треба повернути, щоб повернутися сюди, треба заїхати на якесь лісництво Жовтневе, можна зайти пішки, припаркуватися біля нього, бо парковка там закрита.
Є, але в рюкзаку.
От і бачимо краєвиди, які відкриваються.
Давай руку сама. Отут.
Пора б уже ці берізки вирубати, бо закривають, бачите, краєвиди.
Марійка,
Можна все переламати, що є і що нема.
зображаємо.
Так.
Диви, на які
Ці каміння були принесені сюди льодовиком зі Скандинавії пару сотень тисяч років тому.
бачиш?
Оце Губківський замок, розвалений в 1700 якомусь році Петром І.
То я
За що невідомо. Шведи теж там щось поробили.
Дивися, оце, отут встань, Миколенька. Оце розвалене замку, бачиш, а там церква.
Це Губківська церква. А там видно річку Случ, яка проробила цей каньйон теж за якийсь час.
Да.
Ця стежка веде кудись невідомо куди. І вона нас не цікавить поки що. Але звідси приїжджають машини.
Марія Сергіївна, що сталося? Дивися, це молода сосна.